хмарочос був побудований в 1885 році в Чикаго. Це була будівля страхової компанії The Home Insurance Building, яка мала 10 поверхів. А найвищий на даний час хмарочос у Дубаї. І він має дві назви – Бурдж Дубай і Бурдж Халіфа. Його висота сягає 828 метрів. Будівля була відкрита в січні 2010 року. І про Україну, що найвищим хмарочосом в Україні є двосекційний житловий комплекс у Києві на Кловському узвозі. Він складається з 47-поверхового житлового комплексу та 18-поверхового офісного центру, що сполучаються 8-поверховим переходом і має 186 метрів заввишки. Отакі цікавинки, друзі. Але отак в Тіктокі сміються і пишуть, що скрізь тільки й чутно, літо проходить, літо проходить. А тут молодість проходить. Це для того, щоб посміятися, друзі. Пишіть, як пройшов день, яка погода, можливо, якісь теж цікавинки. Можете, напишіть, друзі, теж. І ось мені теж сподобалося. 2 вересня, це було вчора, субота. Є у всіх оця робота. Треба бульбу всім копати, і помідори закатати. Добре, хоч ті огірки на городі погнили, кабачки свиня доїла, ще й дитині в перший клас. Ну, а так, усе гаразд. Зараз покажу вам це чудо мале. Ось таким чином. З картоплею. Друзі, гарних вихідних, гарного дня. Всього найкращого вам. І у нас день врожаю. Підемо, пройдемося. Зразу хочу вам розповісти про те, що квіти дуже чудові. Давайте ми розпочнемо звідси.
Врожай так врожай. Дуже красиві майори. Зараз слідуючу вам покажу. Мені подобається, як вони розквітають. Ну, цим щось тут не подобається. Бачите, вони розквітають не так, як повинно бути. Іде серединка і далі кожна слідуюча пелюсточка йде знизу. А тут десь ось зверху пішло. Бачите? Зверху. І тому тут теж вона розквітає не так, як всі інші. Зараз я покажу, як розквітають всі інші. Є маленькі. Є. Тут ніби вишита серединка, а потім з оцеї кожної зірочки піде пелюсточок. І покажу слідуючі, як вони розквітають. Серединка оця зірочками, і з неї йдуть пелюстки. Таким чином. Красуньки такі чудові.